Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Сьогодні вночі пройшов U F C Fight Nights, Фізієв проти Гамрота. Давайте швиденько розберемо бої мейн-івенту. В ко-мейн-івенті зустрічалися десята сходинка Брайс Мітчелл, якого у минулому бою декласував Топурія, проти дванадцятої сходинки Іге, який йшов на серії з двох перемог. Давайте дивитися, що там сталося. Починається бій, починається розвідка, і вже при розмінах Іге наводить приціл на голову Мітчелла, відкалібровує, так би мовити, і робить це досить успішно. Уже на початку лівий прямий залітає прямо в будку Мітчеллу. Ден в розмінах потихеньку починає показувати рівень Брайса. Мітчелл довго не думав, він відразу дістає ковдру і чіпляється за ногу Іге з такою силою, як я за свої останні сто гривень. Таке відчуття було, що він просто хоче її відірвати. Але Дену вдається піднятися. На обличчі Брайса вже з'являється розсічення. При будь-якій можливості Мітчелл відразу намагався показати свою любов до Іге обіймами. І в кінці раунду все ж таки ця ковдра у вигляді Мітчелла змогла перевести бій вниз і додала декілька подач в голову Іге. Раунд в копілці у Брайса. Почався другий, і на початку, як під копірку першого, Іге в розміні знову швидший, і знову акцентована гармата залітає в голову Мітчелла. А далі що? Правильно, його любов до Іге продовжилася, він відразу стрибає в обійми до Іге і намагається стримувати цей штурм. Його око після цього удару виглядало просто жахливо. Таке відчуття було, що його там просто немає. Ден продовжив домінувати в стійці і розстрілювати одноокого Мітчелла. Рефері був змушений зупинити бій, аби лікар перевірив, куди поділося око Мітчелла. Лікар сказав, що він поклав двадцять гривень на Мітчелла і нехай той продовжує. Ну і бій відновили. Після цього Мітчелл вже навіть не намагався продовжувати в стійці, а просто відкрито шукав тейкдауни. Іноді він знову знаходив ногу Іге, а в більшості випадків просто кидався в обійми. Він зробив все, аби цей бій був максимально нудним. На жаль, Іге не зміг впоратися з цією ковдрою. В більшості випадків переводи були успішні, і Мітчелл забирав раунди собі, попри успішні попадання Іге в стійці. Ось так Мітчелл накрив ковдрою Іге і не відпускав до кінця раунду. Ну і в третьому картина продовжилася, відразу спроби переводу, портфель у виконанні Брайса і контроль практично до кінця. В кінці Іге ще зміг вийти на гарну позицію, але часу вже не залишилося. Таким чином, одноголосним рішенням через любов до обіймів перемагає Брайс Мітчелл. В мейн-івенті нас чекали два топи легкого дивізіону – Фізієв та Гамрот. Обидва йшли після поразок. Фізієв програв Гейджі, а ось Гамрот Даріушу. Цікавий матчап, давайте дивитися, що там сталося. Почався бій, і хлопці почали обережну розвідку. Було видно, що обидва поважають силу один одного, ніхто не ліз вперед, в основному робота на футворку і дальній дистанції. В середині раунду Фізієв добре зловив печінку Гамрота на контратаці. Гамрот відповів спробою переводу, але невдало, Фізієв зміг відзахищатися і взагалі відчувалося, що він готовий до цієї боротьби. До кінця раунду практично нічого більше не відбулося. В самому кінці була легенька права від Гамрота і спроба переводу. Там вже сирена прозвучала, а Гамрот так загрався, що продовжив спробу тейкдауну. Кумедно було.
Думаю, з мінімальною перевагою Гамрот забрав раунд. Почався другий, і Гамрот відразу намагався провести тейкдаун і зміг це зробити, але піднявся Фізієв, реально виглядав готовим до цієї боротьби. Ну і тут сталося те, що сталося. Вийшовши із боротьби, Фізієв, наздоганяючи Гамрота, наносить кік правою ногою прямо в область ліктя. І та, схоже, ламається навпіл. Ось таким чином закінчується цей бій, який тільки почав розганятися.
двісті двадцять тисяч.
Гамрот перемагає через травму противника. Відстійно, коли бої закінчуються саме так. По суті, це main event і такий випадок знову. Ці кіки досить небезпечна річ, коли вони прилітають в тіло, це одне. А ось коли там на дорозі з'являється лікоть, в більшості випадків це не проходить безслідно. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.